Гадості, що я там просто некрасива, що в мене фігура не така, навіщо я взагалі лізу в блогерство. Переживала дуже багато, плакала, була дуже емоційною. І саме через це я вирішила зробити цей YouTube канал, пов'язаний з макіяжами. Та всім привіт! Мене звати Даяна і це моє перше відео на цьому каналі. Якщо ви тут вперше, вітаю! А це відео знайомство. Сьогодні я вам тут розповім взагалі, хто я така, про цей канал та як я до цього прийшла. Тож влаштовуйтесь зручніше. Хто я така і що я себе представляю? Як я вже сказала на початку відео, мене звати Даяна, мені вісімнадцять років і я з Вінницької області. Після початку повномасштабного вторгнення я з родиною переїхала в Прагу. Знаходжуся тут вже майже три роки. За ці три роки я також дуже часто їздила додому, закінчила школу та вступила в Київський університет на юридичне. Провчилася там рік. Перший семестр я провчилась на денній формі, інший семестр я провчилась на заочній формі і закинула цю справу. Хоча мені дуже подобається, і з наступного навчального року, я думаю, заново вступлю туди. Капець, блін. А мені що делать? Лютого двадцять третього року я почала проходити курси візажиста, але, на жаль, закінчила їх лише в квітні двадцять четвертого року. Але зараз я працюю в цій сфері діяльності, мені дуже подобається, і саме через це я вирішила зробити цей YouTube канал, пов'язаний з макіяжами та з моєю сферою діяльності. В майбутньому я б, звичайно, б хотіла створити свій салон краси та свій бренд косметики. Також наразі я створила такі подарункові сертифікати на макіяж, тому кому потрібно, пишіть. Чому я тут і як я взагалі до цього прийшла? Насправді, в цій сфері я вже також дуже давно, ще з часів, коли TikTok був Musical.ly, я, напевно, одна з найперших, яка там була, і відтоді, як кажуть, закрутилось, завертілося. Я перейшла на Instagram і на інші соцмережі. Я також була в Live, Kwai, TikTok, Musical.ly, Instagram. У мене було навіть декілька сторінок в Інстаграмі. Також в мене колись були YouTube-канали, навіть декілька, ще коли я взагалі була дитиною в п'ятому класі. І скажу вам, що на той момент без хейту не обійшлося, але мені здається, що найбільший хейт в мою сторону це був дві тисячі двадцятий-двадцять перший рік, тому що тоді було популярне еф три, і мені писали абсолютно дуже багато всякої гадості, що я там просто некрасива, що в мене фігура не така, навіщо я взагалі лізу в блогерство, що я як особистість взагалі не цікава, мої відео нікому не цікаві і взагалі все капець. Тут я вам повставляю скріни з тих часів, які я взагалі змогла знайти.
Також через те, що на той момент я була дитиною, я це все сприймала буквально, дуже переживала, дуже багато плакала, була дуже емоційною. І я думала дійсно, що це не моє, що цю всю ідею потрібно залишити і займатися чимось іншим. Також зараз вам дам одну пораду. Якщо ви зараз переживаєте те саме, що колись пережила я, просто забийте на думку інших і робіть те, що вам подобається, бо рано чи пізно у вас все вийде, що ви хочете. І в людей є таке, що вони вміють заздрити. Більшість з вашого оточення, вони вам просто заздрять, лише одиниці дійсно вас підтримують і будуть щиро раді за ваші успіхи. Також скажу вам свого досвіду, що люди, які колись мене обсуждали, обсирали, грубо говоря, що в них зараз в житті не все дуже добре і, як кажуть, карма є. Але зараз найбільше, що мене тішить, те, що в мене є хлопець, який мене підтримує, і хоч маленька аудиторія, але все ж таки є в інстаграмі, яка також мене підтримує. А зараз я вам все-таки розкажу трохи про себе та деякі цікаві факти. Моя різниця з мамою в віці – це двадцять років, і дуже часто, коли нас бачать разом, кажуть, що ми з нею сестри. Також в свої вісімнадцять років я вже маю чотири татуювання, і найперше я зробила в сімнадцять років. Також у мене був пірсинг, це смайл, я його проносила певно місяць, потім він в мене розкрутився і я його зняла. Також зі своїм майбутнім хлопцем я познайомилася в клубі, коли в мене були інші стосунки, але трохи більше року ми з ним були найкращими друзями, потім почали зустрічатися і вже як рік разом, і рік як живемо разом. Також в мене є дві сестри рідних та один менший брат, і я найстарша. Також я обожнюю готувати, прибирати, тому що це мене заспокоює. І також я не можу нічого робити, коли вдома не прибрано. Ось таке невеличке знайомство. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже мотивує. І напишіть у коментарях, як ви мене знайшли та на які теми вам би було цікаво дивитися відео. А я вам бажаю успіхів, до зустрічі в нових відео. Па-па!